Ми не можемо поїхати в Турцію, Турція приїжджає до нас. Багато запитують, чи е, родить, чи плодоносить хурма в наших регіонах, наш, нашій Україні. Подивіться, подивіться на цю хурму. Хто наблюдає за нами, знає, що це наша хурма. Це четвертий рік уже. Подивіться, більше, ніж яблуко. Це розміри, це розмір, це двісті п'ятдесят триста грам має хурма. Подивіться, які красені. І це не один, і не один сорт, багато сортів. І ну-ка, подивіться, просто зараз не знаю, треба по списку передивитися. передивитися. Ось, це є корольок, точно бачу по ньому. Це я вже не пам'ятаю. Всі різні сорта, всі різні. Подивіться на це врожайність, подивіться на це дерево. Хто, хто сумнівався в нашому, що ми не маємо хурму? Це є Чернівецька область, щоб ви розуміли, Чернівецька область, але в мене є відео. Хто наблюдає за нами, підпишіться, будете бачити. Е, в Житомирській області, майже біля Білорусі, біля руського кордону, як плодоносить хурма, там же само дуже врожайна і дуже гарна, і дуже качественна. Подивіться, подивіться на цей розмір. Всі різні, всі різні, щоб ви розуміли. Хто бачив відео з того року, у нас є теж на цьому місці, теж на цьому нашому городі. Подивіться, всі різні, дивіться на ту урожайність. Чуть-чуть менше, треба нормірувати, треба вчитися, ще багато навчитися до хурми, але все рівно в домашніх умовах мати таку хурму. Це просто космос, хлопці, дівчата. Ідіть сюди, я зараз покажу вам, які саджанці ми відправляємо. Ось знімаємо. Це ми, щоб ви розуміли, ніколи не накриваємо, ніколи не заматуємо. Тут вони ростуть собі в дуже вільному просторі. Ось такі саджанці. Я маю метр вісімдесят вісім. Подивіться на ці качественні саджанці. Ми при відправці, звісно, будемо вам обрізувати їх. Корнева система будете мати гарні. Ось, що ви не, не сумнівалися, бачите, така ж сама, такі ж саме листя, як і на хурмі. Так що всім раджу замовляти качественні саджанці.